Ми звикли, що на городі біля хати є огірки, помідори, капуста, кріп, петрушка і багато інших традиційних овочів та фруктів. По-іншому дивиться на городину Наталія Боярчук. У селі Гірка Полонка під Луцьком вона вирощує не лише звичайні рослини, а й екзотичні.
Це рослина трихозант.
Розрізавши, ще цікавіший.
Ось так він виглядає всередині.
На невеличкій площі біля будинку вмістилося чимало чудернацьких овочів, фруктів та рослин. Наприклад, мамардіка, перш за все, корисна для здоров'я.
В лікувальних цілях використовують всю рослину. І лозу, і листочки, і овоч. От, наприклад, я вже заготовила настойку з мамардіки. Це для імунітету, для підвищення імунітету.
Їй сушена, найкраще додавати в чай. А щоби переконатися в унікальності овоча, дивимося на нього зсередини.
Він отако дозріває, і в ній є отакі чудернацькі ягоди.
На смак ягоди мамардіки ніжні із солодким присмаком. Всередині кісточка. Наталія розповідає, на японському острові Окінава масово вирощують цей овоч, адже вважають, що він дає сили й сприяє довгому життю. Тож йдемо далі.
Це в нас мелотрія.
Найменший овоч родини гарбузових.
Дуже екзотично виглядають в салаті. Якщо додати в рецепт соєвий соус, то вони будуть в банці виглядати як екзотичні оливки.
Ківано, рогата диня або огірок африканський – ще одна цікава рослина. Наталія каже, чимало людей роблять помилку, тому що куштують плід зеленим.
А насправді його треба дозарювати. Зірвали зеленим, розложили і десь ближче до Нового року вже тоді його куштувати. Він з зеленого робиться яскраво оранжевим, м'якоть, все одно серцевинка в нього лишається салатова, така дуже красива.
Є тут і люфа – саме та рослина, з якої роблять натуральні мочалки.
Зараз вона зелена, потім вона пожовтіє, а потім потемніє. Вже коли потемніє, я її так жмакаю і знімаю оцю верхню шкірку. Всередині в неї насіння, отут в неї насіння, чорне плескате, витрасую насінини, вижимаю всю цю слиз, грубо говоря, з полоскою і висушую. Все, мочалка готова.
У незвичайному саду Наталії дуже багато квасолі. Її господиня вирощує вертикальним методом. Саме такий, каже, сприяє хорошому врожаю.
Не псується, на землі не валяється. Родить доморо, економить місце дуже гарно. Якщо треба і обробити від шкідника, раз обробила і все красота. Ну, ви самі бачите, результат кращий, ніж може бути.
Квасолі тут безліч сортів. Ось ця зветься панда.
Дивіться, яка вона красива. Правда?
Лімська квасоля має особливий вершковий смак.
Лімські квасолі Переважно отакі плескаті. Ну, цей вид він найбільший.
У Наталії всього 5 таких сортів, кожен іншого кольору. Далі в'юнка квасоля, також різнобарвна. А ще найбільша тут на городі. Мікс кольорів цієї квасолі часто нагадує намистини. Жінка каже, обожнює вивчати особливості різноманітних сортів та експериментувати, адже не всі дають хороший врожай одразу.
Одна насінина. Одна.
Така довжелезна.
Стручки красивіші, але одна.
Велика кількість сортів дає можливість Наталії експериментувати і на кухні.
Все, що є на городі, все можна сушити разом з квасолею. Супи, борщі.
А ось ця зелень пасіфлора має чудовий заспокійливий ефект.
Препарат можна зробити, чай в основному. В кого безсоння, тривога, оце дуже хороший буде чай. Багато препаратів зроблені на основі пасіфлори. Ще її називають маракуя, ну, багато називають. Я на неї кажу пасіфлора.
А з рослини лагінарії жінка вирішила зробити вази, форми найрізноманітніші. Також вдома Наталія вирощує кавуни, але не лише традиційні, а й жовті. На смак такі ж солодкі й дуже соковиті. Вирощування екзотики вдома часто викликає захоплення, адже багато з нас і не пробували ростити у волинському селі щось подібне. Тож господиня закликає людей не боятися експериментувати і відкривати для себе нові види, сорти та смаки. Марія Вавринюк, Василь Марищук, 12 канал.